Доброго часу, шановні садівники. Сьогодні в нас тридцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хочу сьогодні зробити такий коротенький обзор такого сорту, як Вайн Голд. Старий, добрий, уже відомий канадський сорт персика. А в другій частині відео трішки розкажу про такий момент, як що робити, якщо осипаються плоди на персикові. Ну, тобто розкажу, що роблю я, які причини цього. Розділю відео на дві частини, щоб вас не путати його, не, не зливати все в кучу. Ну, отак. Як я вже сказав, Вайн Голд – це сорт канадської селекції, морозостійкий сорт, трішки він більш витривалий, чим інші сорти, але обробляти потрібно по схемі всі дерева однаково. Ну, так роблю я, так рекомендую людям, ну, тому що діла з персика не буде по великому рахунку без обробок. Це вже якби і люди <laughs> говорили саме відкрито мені, типу не обробляв, хотів нічого не робити, а потім через роки зрозумів, що без обробок нічого не буде. Так, цей сорт персика, ну так скажімо, в колах садівників, персиководів, ну він вважається як на любителя. Чому? У нього плотна м'якоть така, як у манго. Як так образно, сленгово говорять, як резиновий. Плотний він такий. Ну, мені чесно, це один із моїх любимчиків ще на початку своєї діяльності, близько семи-восьми років тому назад я три дерева посадив цього сорту. Дуже він мені подобається. Сорт цей крупноплідний, потенціал по крупноплідності у нього вище, ніж більшість сортів. Ну, тобто, приблизно, щоб поняти, які будуть середні плоди. Ну, от така якби схема, на мою думку, вона робоча. Якщо от плід може бути п'ятсот грам, чотириста, ну, то, тобто часто може бути такий плід, то, то якщо ділити оцей потенціал на два, то двісті грам, двісті двадцять, ну це реально у Вайнголда от середні плоди при норміровці будуть. Ну, зараз, як і в попередньому відео про Majestic, виберу такий плід середній, не самий більший, ото воно буде і реальна середня вага.
Так, ну вирішив ще й показати, який буду плід зривати, щоб не подумали, що я десь пішов <laughs> з іншого дерева його взяв. Оцей плід, ну тут явно за двісті, десь двісті тридцять, двісті двадцять. Ну, а оцей, думаю, ну, ну сто сімдесят — сто сімдесят п'ять. Ну, зараз перевіримо. Так, зриваю оцей. Плотно вони держаться на гілці. Де з сонячної сторони він отак, ну, класичний такий рябенький, а де бачите, камера передасть, не передасть, де от в тіні от він отак ріс, отак, да, до сонця сюди на південь. А тут він такий, ну, жов-, жовто-оранжевий. Зараз перевіримо, що тут по вазі. Так, оцей плід, беремо нашу дежурну тарілочку. Так, відтарюю. На вагах нуль. Ну, сто сімдесят п'ять. Ну, двісті двадцять п'ять. Ну, трошки в мене глазомір. Ну, там, значить, ті плоди набагато важчі будуть. Ну, в нього м'якоть плотна. Він по об'єму. По об'єму такий же самий, як, наприклад, та ну, любий Маджестік там чи Red, Red Heaven, хай з, з такою рихлішою м'якоть, а він сам плотний. Тому він і потребує більше поживних речовин, щоб він не осипався. Далі я розкажу, зараз розріжу. Ну, оце такий Вайнголд всередині. Отака плотна м'якоть, якщо видно. Хороший для консервування. Плюсів багато. Ну, в цьому році щось він не дуже такий прям солодкий у мене. Так, по стиглості. Як визначати Вайнголд, бо він твердий, плотний. Ну, по-перше, він має продавлюватись. Ви його руками отак, коли перевіряєте на стиглість, він продавлюється. Ну, ще аромат у нього такий потужний, серйозний, коли він вистигає. Але от в цьому році пошти от всі плоди на дереві стиглі, та аромату такого особо й немає. А А плоди стиглі. То ну що ще таке по сорту? Ну, я вважаю, от по великому рахунку універсальних сортів персика їх не існує. Ну от, в плані, якщо ви хочете і ранній, і середній, і пізній, і щоб це все було універсально, ну то я вважаю, такого немає. Тобто, якщо взяти, наприклад, там, ну хай Аліросаду, да, вона на середній термін, вона урожайна там, але вона білом'яса, комусь може не сподобатися. Да? Є кондор, він там класичний по смаку, урожайний, але він саме раніше. Ну, тобто, якщо вам хватить і ранніх сортів поїсти, чи тільки середніх, то ви для себе знайдете універсальне. А так, потрібно дивитися, ну, ну якби, під свої потреби, ну, під можливості. Я розумію, що не в кожного є місце в саду насаджувати по тридцять штук. Ну, якось так. А так, взагалі, на консервування дуже хороший сорт. Транспортировка, транспортування, ну тут це, мабуть, я не знаю, чуть ли не єдиний сорт, який вези куди хочеш. І якби на ринку його, як не дивно, я ну, так здивувався трохи, його дуже, в Кременчуці його дуже люблять покупці. Ну, чого здивувався, тому що, ну, якби більше класичні такі все-таки люди. Ну, я ж говорю, у мене це один із любимчиків. На консервування, як я сказав, таке в дорогу гарно взяти. Він якби і соковитий, але він не подавиться, не потече з нього. Він дуже ситний, цей сорт. Аромат у нього незвичайний. Така й кислинка, як у ананаса є. В хороші роки, то ну, там такий букет, також смак складний. Чого я кажу в хороші роки? Тому що форма плода, смак, все з року в рік може змінюватися. На мою думку, достатньо достойний дуже сорт. Ну, треба, треба, мабуть, куштувати, дивитися, може, ще обзори по цьому сорту, бо я ж говорю, комусь на любителя, а у когось один із найкращих. Так, ладно, по сорту все. Давайте тепер поговоримо трішки, що я роблю, щоб плоди не сипались. Ну, так як е, персик, персиковий плід – це переважно вітамінний комплекс. Тобто це набір вітамінів. Ну, ну, образно так скажемо, якщо там лимони, ківі, там переважно вітамін С, яблуня, ну, яблука, там переважно залізо, клітковина, то персик – це Вітамінний комплекс. Отже, персикові, щоб ці вітаміни переробити в плоди, перетворити, їм, ну, йому ж треба їх десь взяти. Тому часто в стадії е, молочного плода, так його називають в садівництві, це коли плід наливається, біліє, і такий молочний відтінок у нього з'являється. Плоди е, через ну, нехватку добрив, мікро, ну, мікроелементів, мікро-макроелементів, погодних умов, часто можуть осипатися. Це переважно воно так відбувається десь на п'ятий рік, на шостий рік із деревом. Бо ви коли саджанець висаджуєте, наприклад, на чорнозем, на от у мене цей Вайнголд росте, ну, так, порівняно, от спеціально показую, що в мене також навіть тут на обрізаному дереві плоди сипляться. Тобто, тобто отак. Ну, сип, ну, сипляться, маю на увазі з цього дерева. Деякі падають, тому що дерево обрізане. Ну і тут такі екземпляри є за чотириста грам. Тому деякі все-таки падають. Ну, але то не страшне. Продовжуючи тему добрив. Ви коли саджанець висаджуєте, да, там, чи перегній кидаєте, чи подвійний суперфосфат. Ну, я роблю так. Ну і, як правило, там на три-п'ять років цього добрива хватає. А потім дерево розростається і йому потрібні поживні речовини. Особливо такому, такому сорту, як Вайнголд, наприклад. Тому що яка от тема? Дереву, наприклад, персиковому, та й по більшості інших дерев, наприклад, двадцять кілограм сто п'ятдесятиграмових плодів набагато легше витягти, чим десять кілограм трьохсотграмових. Хай я так вдвічі скажу. Тобто у дерева там своя на цей рахунок думка, швидкість, обмін поживних речовин. Оце все. Тобто, чим крупніші плоди, тим дереву важче. Тобто, і виходить, що ви от нормуєте плоди, такі як там по вісімдесят грамів, горішки, отакі, да, скинули, то насправді якби і полегшення дереву зробили, но, можливо, не наскільки, як нам здається, тому що Він їх буде, він скомпенсує ту вагу, що ви зірвали плоди, викинули, але ж, але ж йому треба наганяти тепер ті двісті-двісті п'ятдесят грамів. Тому в стадії, отакому, в стадії молочних плодів, да, коли встали там ранком, зайшли в сад чи приїхали на дачу, побачили один-два плоди, впало. Я поливаю. Поливаю, ну, потрібно зразу змочити корінь, да? По голому корню не, ну, не бажано поливати. Змочили корінь і я даю, це вже, ну як би це вже екстрена ситуація, коли впали, я даю е, мастер з мінімальною кількістю азоту, тобто без азотисти там. Забув зараз формулу, не згадаю. Там, де три чи п'ять азоту, азоту, а більше фосфору і калію. Оце і все. І буквально, буквально через добу, ну, вони перестають опадати. І потім, чи на наступний день, чи через добу даю Брексіл Мікс. Тобто оце із таких добрив в екстреній ситуації. А так, в принципі, краще б по весні дати нітрамофоску, наприклад, а осінню, ну, щось таке безазотисте, типа екопланта, щось таке, якби персик, ну, не такий він там, якби дуже вередливий до добрив, там як ХурмаАзиміна, що щось треба підбирати. Весною дайте нітрамофоску, а осінню, осінню ні в якому разі ніякого азоту, Боже збав, щоб він не, не пішов у вегетацію і потім не замерз. Ну, оце в принципі. Піддобрюйте, слідіть за деревами, щоб йому всього хватало. Нормуйте, оприскуйте, щоб його болячка не піддавлювала. А то вийде так, що йому і поживних речовин нема, жарюка така, води йому немає, ще якась курчавість там недобризкана чи ще щось. Ну, то ясне діло, що плоди будуть осипатися, ну як би ж, самі розумієте. Ну, оце якось так. А, е, по, та ну, по дозуванню, ну, на отаке дерево, я знаю там скільки тут, сантиметрів вже п'ятнадцять в діаметрі, я більшу дозу даю, десь можна і п'ятдесят грамів мастера дати. У нього там норма двадцять. От на отаке дерево можна п'ятдесят, на менші дерева тридцять. Нічого воно не попале, все буде нормально. І результат, можна сказати, на наступну добу. Ну, хай буде три доби. Мастер Брексіл, тобто В мастері, грубо кажучи, там макро, мікроелементи, а брексіл — це метали. Ну, якось так. Може, дав якісь відповіді на ваші питання. Ну, всього вам найкращого. Є саджанці даного сорту, як завжди. Як зв'язатися. Посилання на каталог внизу в описі під відео. До побачення.